Вітаю! З вами Кім, і сьогодні ми розглядаємо рюкзак Assault на тридцять шість літрів від компанії Tactical extreme. Тож затамуйте подих, ми беремо його під приціл. Рюкзаки типу Assault – це надійна, ергономічна та проста річ. Вони підходять для використання у місті, поході і бою. До речі, саме Assault від різних компаній та з різним літражем від двадцяти до тридцяти шести літрів найчастіше беруть із собою солдати у бій. Рюкзак шиється або з Оксфорду дев'ятсот ден, або з кордури тисячу ден і має розміри сорок вісім на двадцять вісім і на двадцять вісім. Загальна вага пустого рюкзака тисяча сто грам. Штурмовик є абсолютно класичний і складається із двох основних відділень із сітчастими кишенями всередині, одного несесера-органайзера, кишені середнього розміру, яка може використовуватись як аптечка, та кишені на велкро для гідратора. У рюкзаку є дві шлейки, які мають ширину п'ять сантиметрів та прошиті стропою. Це дозволяє нам додатково вішати спорядження на нього. Також на грудях є стяжка. На шлейках є фурнітура, завдяки якій ви можете регулювати рюкзак під себе або швидко його скинути. Така система присутня у всіх аналогах цього рюкзака. Анатомічна спинка, як і шлейки, прошиті три де-сіткою із великими порами. Це дозволяє вентилювати точки дотику рюкзака з тілом. Варто зауважити, що сама сітка значно жорсткіша, ніж у рюкзаках від компанії Mil-Tec, ем еф аш, Tasmanian Tiger. Нижче шлейок знаходиться також пояс, який складається із стропи та фастексу. Зазвичай вони не використовуються у бою чи у місті, але він дуже корисний при походах. А тепер давайте заглянемо всередину цього рюкзака. Перше, що кидається в очі, це те, що на відміну від Мілтека і ем еф аш, зовнішня стінка не оброблена поліуретаном чи шкірзамінником. Натомість внутрішня частина повністю прошита гладкою водовідштовхуючою тканиною, яка найбільше нагадує матеріал тафету. Досить правильний хід, оскільки шкірзамінник, особливо в рюкзаках ем еф аш, починає тріскатись і сипатись після одного-двох років експлуатації. Всередині є сітчаста кишеня і невелика кишеня на замку для дрібниць. У другому відділенні теж є додаткова кишеня, де можна розмістити ручки, маркери і інші дрібні речі. Додаткові дрібниці, медикаменти і інше можна розмістити в невеликому несесері і зовнішній кишені. Усі відділення закриваються на двосторонні замки, проте, на відміну від аналога від Mil-Tec, замість паракорду в цьому рюкзаку металеві язички, що є прийнятним для цивільного носіння, але є неприйнятним для військового використання. На рюкзаку присутні сім стяжок.
Чотири по боках, дві знизу та одна зверху. Це дозволяє досить міцно утримувати весь вантаж у рюкзаку. Це дуже корисно у тому випадку, якщо ви несете якийсь крихкий чи вибухонебезпечний вантаж. Усі стяжки мають фастекси із маркуванням Tactical extreme, які робить компанія на замовлення у Китаї. У випадку, якщо вам недостатньо місця у самому рюкзаку, ви можете використати систему молі, яка є з усіх сторін рюкзака, та підвісити додаткові підсумки. Загалом рюкзак досить місткий і на перший погляд він зроблений якісно. А відповідно він має підходити як у військовому використанні, так і у цивільному. А зараз я передам слово тестовій команді, яка більше розкаже про його функціонал та перевірить його на міцність.
Вітаю, мене звати Джой, це тестова команда Притомного споживача. Сьогодні ми оглядаємо рюкзак на тридцять шість літрів від компанії Travel extreme. Ми сьогодні його протестуємо на міцність, зручність, якість, ну і взагалі подивимося, що він себе представляє. Отож, дивимося.
The side of the truth, the truth, the truth. And the truth is standing right there by your side.
Отож, що ми можемо сказати про даний рюкзак? На тестах він себе показав досить непогано, ми в ньому бігали, стрибали, навантажили сюди близько двадцяти кілограм, тобто він себе показав непогано. Для цивільного носіння його цілком і повністю достатньо. Сюди можна поставити ноутбук повністю до сімнадцяти дюймів включно. Тобто він буде непогано використовуватися. Але для військового носіння він непридатний. Чому? Тому що, зокрема, у нас є ось такі замки металеві з язичками. Вони дуже сильно дзвенять. Тобто це може поставити під загрозу місію солдата. Відповідно, їх бажано поміняти або на паракорд, або на е, просто металічні замки, але з пластиковими глушаками. Наступне, що нам не сподобалось в даному рюкзаку? Е, ось ця утяжка. Вона присутня на деяких рюкзаках такого типу, але в даному випадку вона, ну, робить утруднення до доступу до всіх кишень, якщо вам потрібно туди дістатися дуже швидко. Тобто в цьому є певний мінус. Е, хорошим плюсом, звісно, цього рюкзака є його матеріал. Це є Oxford дев'ятисотий або тисячна кордура. Зокрема, в мене в цьому ки-, в цій кишені в мене розлив, розлився напій. Е, води було ось по цю висоту, але, в принципі, майже кордура нічого не пропускала. Тобто це є непогано. Е, є певні конструктивні питання до виробників, для чого, наприклад, були ось ці е, хвостики. Тобто, ну, зокрема, я так припускаю, це було під гідратор для фіксації, але, знову ж таки, хвостики настільки мініатюрні, що жоден шланг, в принципі, з насадкою не пролізе. Е, з плюсів варто відзначити, знову ж таки, сітку. Вона є хороша, вона досить жорстка, тобто вона дозволяє добре відводити вологу і, в принципі, вона показала себе на практиці теж непогано. Е, не сподобалося надзвичайно, це є дуже довгі хвости строп, вони є надзвичайно довгі і просто постійно заважають під руками, тобто їх потрібно постійно кудись заводити, а виробник не удосужився поставити хоч якийсь велкро, щоб їх можна було просто-напросто якось змотати. Тобто пості-, потрібно щось постійно придумувати по типу ось цього, заводити кудись в кінці, ну, така ситуація. Е, з фастексами, в принципі, поки що проблем не було, але вони є жорсткі і вони є досить ненадійні. Тести на шістдесятилітровому рюкзаку показали, що фастекс <laughs> витримує рівно один удар пістолетом. Тобто це не є добре. ю ка ка витримує кілька ударів і, в принципі, лишається після того живим. Загалом, наш вердикт такий, що для цивільного носіння рюкзак підходить цілком, для військового носіння потрібно деякі моменти переробити, і тоді, в принципі, його можна віддавати в армію на повноцінне використання. З вами був Джо, це програма «Під прицілом». Передаю слово експертам.
Добрый день, меня зовут Антон, я главный инструктор в Центре специальной военной подготовки Украинская військова варта. И сегодня мы поговорим о штурмовом рюкзаке на тридцать пять литров от Tactical Extreme. Значит, в чем проблема этого рюкзака? Сделан лениво, сделан без какого-либо желания сделать что-то нормальное. Значит, э, какие ключевые проблемы у нас здесь есть? Во-первых, вот эти вот собачки металлические, послушайте, они звенят, они бликуют. То есть использование это так как тактического рюкзака я уже в принципе не вижу. Дальше. Стропы, все стропы и э, фурнитура, она, скажем так, не держит стропу, то есть они ходят очень легко и распутываются. И сама фурнитура довольно-таки слабенькая, и мы таки не можем понять, кто ее делает. Дальше. На стропах нет сзади, как и большинство производителей э, делают, это небольшая кусочка липучки. Когда вы сматываете лишний кусок стропы, Вот. То есть, э, вы можете ее зафиксировать. Здесь такого нет, эти все стропы висят, будут цепляться за, не знаю, дверные проемы, там кусты и все остальное, ну, в теории. И не очень хорошо себя проявлять. Дальше это сетка. Сетка довольно-таки тонкая, и я сомневаюсь, что она будет создавать, ну, какую-либо вентиляцию. Лично мое мнение. Дальше. Если мы его одеваем, опять же таки, это большая проблема все-таки большинства таких штурмовых рюкзаков. Это здесь пояс фиксируется очень высоко. То есть в нем реально нет смысла, кроме как стабилизации вещей сзади, потому что если его нагрузить даже на килограмм пять, затянуть этот пояс, потом, скажем, ваш животик будет болеть очень сильно. Еще маленький момент. Было бы очень хорошо со стороны производителя сделать рюкзак, просто немножко продлить молнию вниз, чтобы он открывался как чемодан. То есть, э, большинство штурмовых рюкзаков открываются полностью, чуть ли не до днища. Это обеспечивает быстрый и легкий доступ, а, в отделение. Здесь же оно не до конца. Это было бы неплохо исправить, но опять же таки, это уже небольшие такие вещи, это не считается минусом, просто со своей точки зрения я говорю, что это было бы поинтереснее. Потом отделение под гидратор. Оно же тоже стандартное, как на всех штурмовых рюкзаках. Было бы неплохо добавить на плечевые лямки какие-нибудь, э, D-образные кольца, чтобы когда мы продевали шланг от гидратора где-нибудь вот так, и выводили его конкретно. То есть здесь это вроде бы колечко есть, нейлоновая стропа, но она очень маленькая, сюда я никакую трубку не просуну. А здесь его нет. Получается, гидрационная трубка будет просто болтаться здесь без дела. Это тоже нужно исправить. В принципе, а, плечевые лямки прошиты хорошо. То есть, если посмотреть на ту же фирму, а, Max Fush, то они отрываются очень быстро. Хорошо расположены между собой. Некоторые производители подгоняют их очень близко, и эта часть натирает шею. Поэтому это, конечно, плюс. В принципе, я этот рюкзак советовать, э, не стану. Почему? Потому что, опять же таки, он создает очень много шума. Если производитель решит этот вопрос, просто поменяв, э, металлические собачки на там, паракорды или еще что-то, то эту проблему уже очень-очень большую проблему можно будет исправить. Спасибо.
Отже, ви побачили рюкзак зблизька, ви почули думку експерта та тестової команди. Висновки робіть самі. А я нагадую вам, що з вами була програма «Під прицілом». Ми надаємо лише факти, цифри та думку експертів. З вами була Кім. Тримайте свою зброю зарядженою.
Щоб бути в курсі усіх наших новинок, підписуйтесь на наш канал у YouTube.
Yeah, Plan B, it's the epic rhythm, you get me?
А також підписуйтесь на наші спільноти у соціальних мережах. Усі потрібні посилання у описі нашого відео.
More money, more cash, more flow, more dough, even more soul, even more cash, even more dough. More time to spit lines, hit like I spit rhymes when I spit grind, split mics. More kick, more snare, more claps, more bass, more synths, making more fat.